Добрий день. Отже, ми повернулись в Rust. Цього разу у нас вже йде другий день вайпу. І, на щастя, нас не заридли, у нас все ціле, у нас все добре. А, трошки пофармив поза записом, а, для того, щоб було потім простіше. Зараз у нас, по суті, буде подорож по карті. Нам треба а, назбирати пару фюзів, а, сходити в порт. І після порта можна попробувати заглянути на інші е, локації для того, щоб отримати червону карту і сходити на нафтову платформу. А, таким способом е, ми зможемо отримати е, червону ключ-карту і зможемо е, повністю пройти нафтову платформу. Що ж, добре. Починаємо ми з зеленої карти. Зелена карта у нас з заправки. Я її брав і попереднього разу. А далі ми йдемо по дорозі, намагаємося знайти фюзи, або перемикачі, або як там їх переклали, чесно кажучи, не знаю. Тому зараз швиденько їх знайдемо і пошуруємо в порт. До речі, якщо не помиляюсь, такими потягами можна їздити. Так. Де в тебе паливо? Таке нескромне питання. Якщо ніде, то тобою не можна їздити. А, о, є. Ця, до речі, штука виглядає так, наче її можна забудувати. Скоріше за все, що так і можна тут. Металеву якусь таку хатинку зробити собі. Оп. Це вже сервак кидає. Що ж, ми налутали трохи перехідників. Зараз шуруємо до порту. Як шуруємо? Їдемо з вітерком. Ух. Це не на велосипеді їздити.
Це з задоволенням їздиться. Добре, оставимо поки тут. Я не точно впевнений, де воно є. Так, ну це начебто просто на світло. Раптом світло переведе. До речі, можна зразу і бочки побити, раз ми вже тут. Ага, тут у нас перераб. Будемо знати. Не знаю, на що мені зараз ці ресурси на собі. Але раптом <laughs> треба будемо, наприклад, мотоцикла підремонтувати, то вже буде чим пора стукнути його. Так, значить, е- у нас є тут зона. До речі, порт, мені здається, поміняли. Да, я прям не пам'ятаю, що він прям таким був. Так, це у нас також світло. Чи можливо перемикач, не знаю. Можливо, це і не на світло. Тому якась із таких от халабут нам треба. Просто прохідний двір. Ага, от схоже на це. Да, ось. Сюди вставляємо фюз. Вмикаємо. І біжимо. Куди то вона нас веде? Ага, і оце. Тут якраз карточка є. Так, добре, давайте тоді попробуємо це зробити максимально швидко, щоб менше втратити фюза. Все, побігли. Раз. О, ще один цей. Геть круто. І синя карточка. Це можна натиснути кнопку, якщо. Тепер закрило, бо фюз кінчився. Що ж, добре. Перша карточку взяли. А, наскільки я пам'ятаю, ну, і раніше, раніше, якщо не помиляюсь, на нефтянках була синя карточка саме, але, можливо, зараз там червона. То, можливо, мені ще треба буде знайти зараз червону. Але тут я сумніваюся, щось, окрім синьої, я знайду. Тому пропоную на переробник. І, можливо, ми зганяємо на супутникову антенну.
Або на сферу, можливо. Там та... Але там, якщо не помиляюсь, теж синій. І так, демонстраційна робота моєї нової штуки. Ти фармиш, все добре. Все виглядає як нормально, все зазвичай. Бабах. Окей, значить, е, як я визначив, це, скоріш за все, якийсь пазл, і він, скоріш за все, на час. Тому нам бажано не просто дізнатися, куди його вставити, де його нажати, а зробити це ще по часу добре. А, тому ми почнемо звідси, підемо вже далі. Да, всіх перезаспавнило вже. Мене багануло яй. Це не найкращий момент залагати. Да, я ви... Я здох. Давайте попробуємо ще раз. Да, нам знову повезло. Нас знову заспавнило поряд. Це добре. Зараз без іншої частини карти бігти таке собі. Спальник відкидешився. Це вже можна буде простіше добиратися наступні рази. І радіація є. Треба було, напевно, погасити факели, а тоді лутатися, але чорт з ним. Трохи радіації ще жирнули. Зараз десь тут засядемо неподалік. І будемо бунтуватися. Ага, треба верстак. Та, блін. Такого роби. На. Все, є місце. Блін, знав би якийсь антарат. А, до речі, мед знімає радіацію. Точняк. Там було написано, що п'ятнадцять радіації знімає. Але не з моїм Х П зараз.
Ну, спальник. Так, сам треба десь заникатись. А, пропоную полізти на цю вежу. Так, ми знаємо, що мотоцикл у нас десь тут. Ми будемо чути, якщо щось робиться неподалік. Заодно, може, цього разу заберемо вантажний вертоліт. Все, ми на місці. Пропригуємо до кінця. Все. Ми в безпеці. Плюс-мінус. До речі, тут їх можна з блочки позносити. Так, вони ліхтарики використовують, то ми їх бачимо. Що, дуринда? Мене бити можна, а сам боїшся, да? Ну, якась така штукенція збоку на хвості. Це, похоже, хвіст просто на хвості маячок. Це їхній миготливий. А, всередину взагалі цієї штуки можна залізти. Взагалі класно. А, тут можна далі пролізти. Ну, давайте глянемо, що тут. О! О! І тут нас вже не знайдуть. Все. Ми ж спокійно можемо собі пересидіти ніч. Все, геть файний варіант. Ну, можна подивитися, можна таку позицію знайти. Подумаєш, стріла в голову прилетіла. Нічого незвичного, правда? Тепер точно в голову прилетіла. Оп. Другий впав.
Оце от вже вантажний летить. То бойовий був. Так, ну тут чувакам геть весело, тут зразу. До речі, він тепер в порт стає, походу, чи заправлять, чи що. Попробуємо ще зараз розблокувати цей. Я розблокую, напевно, вже за кадром. Глянемо, як воно буде. І повідомлю, в чому була проблема. Значить, розібрався я. А, треба було включити в тому місці, в тому місці і третім вже сюди занести фюз. І тільки тоді воно нам все відкривається тут. І словами ласкаво просимо. О. Нарешті. Довго думало. Ще один фюз. Що знадобиться? Далі синя карточка. Тут нікого. Але військові ящики. Чи ж хтось ходить? Це, напевно, під нами. І тут у нас червона карточка є. Угу. У нас немає відхила від слова взагалі. Якщо ми тут помремо, ми тут помремо. Тому нам бажано залишити часточку не в нашій ситуації. Тому пропоную робити швиденько драпака. Фюз ми там все рівно вже залишили. До речі, ми ж можемо тут бистренько зараз кинути речі. Навіть переробити їх при потребі. Виключу. По ідеї воно фюз має виплюнути. Якщо я правильно розумію. Цим буде все сказано. Зразу переробимося тут скрапами так файненько привеземо. Так. Значить, ми на кінець знайшли, зібрали всі картки, е, зібрали ласти, зібрали балон. Ми тепер повністю готові відчалювати. Відчалювати до нафтопереробної станції і шукати пригоди.
Ого! Тепер скинути може? Не знав. Так, я чую, що з нами вже вовки погнали. Вовки мене не сильно налаштовують. Ми зараз їх так легенько обійдемо. Навіть обіжимо. <laughs> Було весело, якби можна було так на коні біжиш, біжиш. Вулик так мордою хляп. Вже весь в меді біжиш. Так, і я тут за кадром приготував човна, але зараз я його не бачу. Робили камінці в формі човна. <laughs> В темноті сідаєш, думаєш, о, все, на човні зараз припливу. Ось ти сидиш і розумієш, що, блін, щось мотора нема. Щось якось не рухається вода. Це човен камінець. Оп, є човен. Тут є маленька нафтова платформа. По бензину. Да, треба брати явно більше десятки. Бо ми навіть не допливемо. Я вже замовчу за подорожі далі. Так, ну я бачу ботів, це добре. Це означає те, що ми тут перші. Робити, як я роблю. Це файно прилетіло. Тож, погнали. Немає. Квікскоп. Ладно. Це не зовсім те було. Ні. Добре. Оп, є. Добре. Паніка це найбільше, що вбиває. Блін. До речі, карго пропливає на задньому плані. Нормально так лупиш. Я тебе не бачу, він гуп. До речі, карго можна заодно глянути. Там, схоже, нікого нема. Ага, бачу. Зрозуміло. Один, один у голову. Болта.
Та блін, як так вгадуєш? Оп. Тож знайшли з ким перестрілюватися. Оп. На жаль, я чую їхні постріли до того, як вони прилетять. Було прикольно, якби я по комусь попав би. Ну. Щось не зразу спрацювало. О. Це вже по-нашому. чотири, сім, шість, п'ять. Так, тут є червона карточка. Да, це вже по нашу душу летять. Да, я може якось розагрити його. Ну, я вже побачив, але не встиг. Зараз буду їм показувати молекулярну кухню. Я навіть... А давайте. Оп, ще один.
Якісь пасивні трохи. У! Окей, забирай слова назад. Це чисто турелька. А, вони криво заспавнились. Все, тепер зрозумів причину. Це якраз мінігана цього треба зняти. Все, розкручуюся. Все, я розібрав їх. От тепер це повністю наше місце. Оп. Ні. Скільки тут цікавого лута. А, от фюз тут навіть є. Все ж таки, походу треба було фюз, але хтось вже тут зараді мені тут все влаштував. Це файно. <laughs> Дякую цьому комусь. Хм. Так, зелену карточку, в принципі, можна викидувати. У нас цього гівна повно. Димова не цікавить. Хіл патрони добре. Чи в них якісь щось всюди скоросні набої? О, розривні. У, мініган. О! Це по-нашому. Ну, в чуваків явно будуть проблеми, якщо вони будуть сюди лізти. Без мого відома. Давай трохи тако скинемось. Чав і далі. Взагалі мали б вже спуститися на низ. Взяти, що можна, тут все рівно вже підкріплення ніякого не буде.
Угу, бачу свій човен, полетіли. У мене, до речі, парашут майже відкрився. Він відкрився. Все. У нас тут наразі просто відкрився човнок. Або ящик. Так, ну, саме перше, що впадається в очі, це те, що ми знайшли ще більше зброї. На жаль, ці вставки для броні ми зараз ніде не вставимо, так як нам не заспавнило слотів для цього попросту. Ну тепер наша пика більш прикрита. Пропоную скинути все, що не виходить винести, і просто драпака дати. Ми і так забиті, і вже нема куди. До речі, мініган, якщо ти його просто заводиш, він ламається. Бо я з нього ще не зробив ні єдиного пострілу. Це цікавіше буде. Де там наш човен? На мені на всякий випадок парашут є. То чого померти мені не вийде. Зарахувало повітря. Прикольно. Якась підводна ця є. Пропоную також заглянути. А по стакам все, що ми взяли. Тобто ось такий у нас виходить плюс, не виходив. Так, ну, я перестакав вже кожен можливий предмет. І раз вже на те пішло. А я десь знаходив тут трубу, по якій можна зайти. То пропоную її використати для подальшого користування. А, це наступний поверх. Так, окей, двері. Угу. На мініган, до речі, нічого прикріпити не вийде. Це свій вхід.
Тут у нас є підводний вихід. Чесно кажучи, я очікував чуть більшого. М? Зараз ще мене. Да, мене ще зараз почне кидати. Все. Оп. Недалеко, на щастя, втекло. Що ж, думаю, на цьому другий день можна закінчувати. Луталися ми дуже навіть непогано. Зараз доволі безпечно відправимося додому. А так, в принципі, фарм, фарм і ще раз фарм. До зустрічі.